Людьми. Себе що не фантазуєте.
А що не було? А ну скажіть правду, як ви сказали. Взагалі, це що форма у вас? А ну, сфоткай.
Ні, мене цікавить не тільки жетон.
О, диви, яка форма. А форма, дивись, яка прикольна.
А де ваші опізнавальні знаки? Де ваші погони?
О, людина каже, ваш начальник і то в формі приїхав нормально.
Шановні?
А у вас що за форма? І ви угрожаєте.
Ви на службі чи ви так просто тут
Спортивна курточка.
Ну,
розмовляєте?
Що бачиш? Хочете
а чого ви не вийдете як?
Нічого не бачу.
побачити шеврони, будь ласка.
Ні, я погони хочу побачити.
А то зразу треба вийти, а не угрожати.
А, да, фігура, хорош.
Відійди звідси, що з машину, що ви угрожаєте?
А посвідчення службове?
Ні, не виконуй те, що він тобі каже.
Представтеся, блядь, згідно статті вісімнадцять пункту три.
Подивіться, будь ласка, пане начальник, а що ви не хочете, як на
Що це? Що це?
Службове
Що?
пістолеті?
Що це?
посвідчення.
Подивіться,
Будь ласка, не шуміть, зараз темна, темна пора доба.
Пане Василь, ви вчора наробили біди, сьогодні
Люди сплять,
Ви умови не ставте, добре?
що наробили біди? А що?
Подивіться відео.
Що далі?
Працівники патрульної поліції виконують свої
У вас відео
Затримання далі
обов'язки.
є.
будете бачити,
Службове
Ві-
покажу.
посвідчення, будь ласка.
Дивіться, відео надасте там.
Які є обов'язки водій?
Ви.
Які обов'язки?
Ви як били цю жінку,
Ви, як вас звати, ім'я по батьку?
Як Водій є, вони чому водія не
О, крику, крику, крику.
Тебе вже мали давно відсторонити, тебе чого не відсторонили?
допитують, а взяли мого чоловіка?
як ви били цю жінку, то, то ніхто.
На основі чого?
Хто побили, закинули в
Хто бив?
Хто бив працівники?
машину. О.
Кого?
Хто вас побив?
От, є відео, а так штовхав.
Тебе чого не відсторонили, я не зрозуміла.
От, представтесь, як вас звати? Ім'я по батьку.
Яка різниця?
Таким.
А на основі чого?
А чому вас ще не відсторонили?
І ви звертаєтесь, я маю знати, як вас звати, щоб як, і як з вами.
Ні. Закон про звернення громадян по депутату.
Та я не з вами спілкуюсь, пане Михайло.
Мене звати Ірина Васильівна.
Ні, Міла, лиши, це треба
Ірина Васильівна,
Що мене?
документацію.
мене Дмитро Володимирович, ви підійшли, з якою ціллю?
Так.
Що ви хочете уточнити?
Міла, лиши, лиши.
Що ви хочете знати?
За тою ціллю, що я подаю неодноразово заявку на свого співмешканця.
Передо мною не бояться. Міла.
Співмешканця. І ви не дієте.
Так ми тут по одній, так ми тут по іншій справі. Давайте давайте ми потім, давайте за на вашу, на ваше звернення ми маємо потім будемо, з вами будемо говорити, окей?
Повірте, але чому ви не дієте? Вас вже давно мали відсторонити. І ви тут ремні в страті, розумієте?
Да. Культура вашого виховання вже ми бачимо.
Три роки віддав за Україну, да?
Ноль, ноль.
Це ваше виховання.
Правильно?
А, а ваші два ноль, розумієте?
Мужчина. Нормально.
Три роки людина віддала, а тут, блядь, свариться, то нормально.
Так ваша, ваша культура виховання, ось зараз на очі ви показуєте нам чітко, як ви себе, як ви виховані.
Я де був? Спитайте всього, де я в нього був.
Так, я
То
Ну, я три роки
вихована.
зараз хоч почути, де
віддав за ту
А що ви
я був. Чи
країну, блядь.
задаєте?
заїхати бардаком зараз сюди ще?
Трошки тон потише, Михайло Іванович.
Не буду, блін, потише, людина
Ви,
А чого ви мені говорите?
провокує.
ви з якою ціллю сюди приїхали?
Вчора я приїхав до колеги, якого, блін, безпідставно зупинили.
Ось колега ваш десь в стані алкогольного сп'яніння.
Ні, то мені їхав за рулем.
Це ваш колега.
Їхала вон жінка з дітьми за рулем і зі мною.
Ні-ні, без рук, без рук, без рук, без рук, без рук.
Так я кажу, чому ви водія не берете? Чому ви його не допитуєте?
А є один маленький нюанс.
Люба, чого ви не допитуєте?
Є чітко, блін, зйомка.
Водій з дітьми їхав.
Згідно двісті п'ятдесят першої статті.
Михайло Іванович, ось даний водій їхав, можливий в стані алкогольного сп'яніння.
Що? Що, Дмитрику?
Ви сюди приїхали
Та не водій не
Він не
захищати?
їхав.
їхав за кермом, свідки вам про це говорять, шановні.
Стоп, питаюся. двісті п'ятдесят перша є?
Ви не наговарюйте тут на людину.
Що це? двісті п'ятдесят перша.
Фото, відеосйомка, що ця людина була.
Що це двісті п'ятдесят перша стаття?
Стаття Адмінкодексу.
Що це?
Та це ви маєте знати.
Так ви, ви, так, ви кажете, ви кажете двісті п'ятдесят перша стаття.
Підтверджено, ви маєте надати фото, відеоматеріал. Для чого? Для чого?
Що це, пане Михайло? Як ви не знаєте, то не...
Давайте тако, ви маєте...
<laughs> Як ви не знаєте, почитайте кодекс, добре?
Дмитрику. Дмитрику, будь ласка, не
Дмитро
Їхала жінка за рулем.
провокуй.
Володимирович і Михайло Іванович.
Ні, Дмитрик, лишився Дмитриком намертво.
Ні.
Ваші люди більше угрожали.
Добре. Я не маю бажання, ви не знаєте закону про закону про куріння.
Ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте, будь ласка, скажіть, що вона говорить. Причому ви зараз закон, чи, при
Ви можете процитувати статтю?
Так
чому ви зараз
Я
ви ж нею
мені
не вчився на юриста.
кидаєтесь.
говорите, при чому ви говорите статтю, статтю пору докази.
Я питаюся, в порядку двісті п'ятдесят першої ви можете надати фото-відеофіксацію? Так.
Стаття говорить про докази. Зараз відбувається розгляд справи.
Фото-відеофіксацію.
Скажіть, будь ласка, я вас, ні, давайте, давайте ви будете мені відповідати на запитання.
Ні, зараз починається дуристика. Та я не буду запитати, ти не, не священник зараз.
Зараз відбувається. Значить, тоді, якщо ви не розбираєтеся, будь ласка, пройдіть собі, відпочиньте,
А що не розбираєтесь?
Ви прийдіть відпочиньте,
Во, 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 во,
захочете щось
попустіться нарешті.
во, во, йде самий, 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 а ну,
розказати, ну, будете говорити.
Оце, який бив мене по
самий, самий
Саме ярий.
грудях,
яркий.
Цей бив жінку.
по
Так, о, є
От, хто
грудях оцей о.
відео, є у нас відео, Міша все за...
йому дав право руки піднімати на жінку?
О, покличте його, пане начальник.
На оцю жінку.
Бив
Хай він перше
Поки.
мене по грудях, груди болять.
покаже. А я бачу.
Ну, ви будете нам сказати, що нам робити?
Отой о.
Я маю право, я громадянин України,
Прохання.
Так ви стійте і спілкуйтесь.
що я маю право? А що він мені угрожає?
Ви не будете вказувати, покличте того, покличте того.
Ні,
Ви є громадянином України.
Є, ти ніхто!
Ви можете собі вільно спілкуватись, говорити.
Сука, бля.
Тихо!
Тон, тон простіше і без мата.
а що буде?
Скажіть мені, будь ласка, ви начальник.
Згідно кодексу затримання, протокол, все як згідно кодексу.
Точно, точно, вперед, вперед, вперед.
Так, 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 пане Михайло.
Але їхала жінка за рулем, ну як вам
Ви умови не ставте, що нам робити?
Ви в нас на
подивіться
Ви
роботі, шановні.
відео.
не вас,
Причим він
Закон народу України.
повірте, не вас, а в народу України, який дійсно сплачує податки, який дійсно,
Правильно. Точно.
То давайте
дійсно виконує закон.
А ви могли
можна
Ай,
перевірити мої податки?
сказати,
пане Михайло, я ж кажу, я не податківець.
Ви можете перевірити мої податки? Перед мене, переді мною руками не жестикулюйте, бо я сприйму це як загрозу.
Так що і я собі жестикулюю так, як вважаю за потрібне.
А я сприйму як загрозу.
Та сприймайте, будь ласка.
Я вам сказав чесно, не обіжайтеся, я вам сказав
Будь ласка, сприймайте.
Я сприйму як загрозу це.
з тих шість екіпажів вийшло
Так, будь ласка,
В даний
одна
сприймайте.
момент ви ще в командировці знаходитесь, пан Миколаївич.
адекватні п'ятеро чоловік.
Да ладно.
Тих які були екіпажі, які люди
Давайте не треба. Бо
Да ладно.
розуміють.
за скільки я пам'ятаю, командировка, блядь, була до неділі.
І підійшли на це все, і стоять і розуміють, ваші,
Це не вас взагалі не
Правильно,
ваші працівники
стосується.
правильно, мене не стосується.
міліції.
Так.
О, одна людина нормально стоїть.
Але ви отримуєте заробітну плату з наших податків.
Поліція. Ну, міліція, поліція.
Так, повірте, з тих, з тих податків, які дійсно люди сплачують,
Але от люди є,
Правильно.
дійсно.
Ви податківець, що ви можете сказати, що я не сплачую податки?
розуміють, а чого цей вилітає, давай зразу, о, а о, ззаді стоїть.
Ні, я не податківець,
То чому ви
Зразу, все, герой,
але я не сказав, що ви,
закидаєте так само факт?
я арестую тут.
я не сказав, що ви не сплачуєте.
Щось, о, людина більше за нього ростом,
Це ви вже виловите за слово до слова і безпідставно.
Та як ваші працівники ловляться за слова так само.
А куди поїхали ці?
Виконувати вимогу. Якщо чимось згідні, ви маєте право оскаржити дії.
З водієм? Має внутрішній поїхати щось перевірити.
Ну як оскаржити, як ви не забрали?
А ви не справедливо підходите, вам сказали.
Куди вони поїхали? Та відео доставляти.
А, пане